Господи, що там у них відбувається? О, мама. А, точно, я можу ж це закінчити. Зараз ми кинемо кубик. О, прокляття ж!
Ну що, кликали?
А, а я перепрошую, а ви ким, чим маєте взагалі-то бути?
А, мене звати PikaQueen. Прокляття метаморфоз.
Purah.
Зіткане з неоднозначних і неочікуваних думок організаторів. Ви можете, будь ласка, сказати, а що там трапляється?
А, ну, а ось ці двоє, вони вирішили вийти за куліси і. І. А я не знала, що так можна.
Матка боска. Я теж не знала, але мені дуже подобається.
А, стійте, стійте!
Розійдись!
А, о, потрібна допомога! Хто може допомогти? А, точно, заявка номер двадцять! Птаха, пожирач душ! Швидше!